А в мене для тебе розпаковка. Миша, диктуй. Ну, це її. <laughs> Це і що в Діна купили. Так, спочатку ми пішли в Спар. Це ми купили в Спарі. Були ці сосісочки з індика по два злоті. Це ці, що я завжди беру якісь там. І малі, і нам, і кот їсть, і ми їмо, і імбір був теж. І в Спарі ми потратили п'ятнадцять сорок два. І ще молоко там теж брали. Вот. Потім в Бідрьонці кефір. Ні, брешу, кефір перепригуй. Кефір був в Діно. <laughs> В Бідрьонці було вінішко по акції чотирнадцять злотих, якщо береш два. Майонез, квасоля, е, колбаски теж були по акції по сім з чимось, якщо, ну, типа за кілограм, типа там, в залежності, скільки це. Хлібчик, лімони, мандаринки, помідори, паприка, сирочок. Це те, що було куплено в Бідрьонці, і заплачено шістдесят два злотих. І потім Діно кефір, папір, е, водичка, цибулька, е, картошечка і яєчка, і в Діно двадцять дев'ять вісімдесят три. А, і ще, ну, малой туалет. Ну, і в Росмані малої любимі кабаносики, да, Миха? Это твоє? Это твоє? Вона їх обожнює. Я вже дуже давно їх не купляла, то акції нема, то грошей нема, то ще щось нема. Ну, це просто її любов. Ну і, коротше, такі от, такі от закупи. В принципі, поїсти нема, що м'ясного такого м'яса нічого. Будемо щось придумувати з того, що є, да? А Миха мені поможе. Кц. Кц-кц-кц. Обязательно.